Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після обнови, ціна за кілограм 235 гривень. Розпочну свій огляд ось такого светра чорного кольору. Не дуже мені тут сподобався фасон, але дуже хороший тут склад тканини. Тут 70% вовна, 20% ангора і 10% нейлон. Дуже теплий, дуже м'який, пухкий і зовсім не колючий. Що це за розмір, невідомо, адже основна бірка відрізана, але светр мені підійшов і доволі непогано дивиться. Єдине, що мені в ньому не подобається, це його горловина. Ось така вона широка і мені видається не дуже актуальною. І, як на мене, не дуже актуально виглядають рукави, оскільки вони вверху розширені і донизу йдуть завужені, такий от ефект летючої миші, тому вирішила цей светр не брати. Наступна моя знахідка – це блуза. Такого вона сірувато-синього кольору, написано, що зроблена в Італії. Мені ця бірка вже знайома, і хоча тут бірка зі складом відрізана, очевидно, що вона шовкова. Ось цей верхній шар напівпрозорий, він шовковий, шовкова тканина, а внизу нижній, більш така от плотна тканина – це віскоза. Мені не вперше трапляються блузи цього бренду, і вони переважно всі однакові модельки, тобто з одним принципом вони пошиті. Завжди складаються з двох шарів, верхнього шовкового і нижнього з віскози. А тут ще додані ось такі от блискітки, дуже блискучі, що додає цій блузі такого якогось святкового настрою. І хоча блуза і справді непоганий варіант, як для якогось святкового вечірнього виходу, вирішила її не купляти, адже вона йде з дефектом, ось тут немає одного гудзика. Звичайно, це не є великою проблемою, можна і інший гудзик пришити, але зараз не так багато, напевно, моментів таких от святкових, куди б в ній можна було б піти, тому вирішила залишити в магазині. А це я вам вже показую свою наступну знахідку, плаття на чорному фоні, ось такі пір'їнки, 14 розмір або L розмір, це мій розмір, мені має підійти і тішить її склад тканини, це 100% віскоза. І це могло бути просто ідеальне плаття, якщо б не його довжина, воно надто коротке, самі все бачите. Хоча, можливо, як якийсь пляжний варіант могло би бути, але для пляжу воно теж, мабуть, не дуже підходить, оскільки йде на довгий рукав. Такий рукав 3/4, тобто воно би підійшло на якусь таку прохолоднішу погоду, а не на спекотну пляжну погоду. Йому б сантиметрів 10 довжини, так, воно би було просто ідеальне плаття, цікавий має принт і мій улюблений фасон, воно йде таке от приталене і потім далі розширене.
Наступна моя знахідка – це ще одне плаття від бренду New Look, це 40 або 12 розмір. Іде воно на бретельках, таке от дуже літнє і дуже актуальне. Тут і актуальний і принт, і сам фасон. Єдиний мінус – бірка зі складом тут відрізана і не можу 100% сказати, що це натуральна тканина, наприклад, віскоза. Можливо, що це і поліестер. Дуже шкода, оскільки плаття дуже класне. Такі от дрібні квіточки мені дуже подобаються, дуже вони завжди ніжно і романтично виглядають і, мені здається, пасують просто всім. І дуже цікаво плаття пошите, вперше так зустрічаю саме такий варіант. Виглядає ефект, ніби це роздільна спідниця і топ. І сам топ такий от де корсетний на зав'язку. Цікаво це дивиться, на рахунок нього я подумаю ще. Наступна моя знахідка – це ось така сорочка, це 12 розмір, красивого ніжного блакитного кольору і має ось такий от дрібний горошок. На дотик дуже приємна тканина, очевидно, що це натуральна тканина, і тут 85% віскоза і 15% льон. Доволі незвичне поєднання тканин, переважно льон поєднують з котоном, а от з віскозою не пригадую, щоб я зустрічала. І ця тканина справді така дуже ніжна, тоненька і практично не пом'ята. Непоганий колір, дуже хороший склад, але хотілося б, щоб сорочка була трішечки більшою, не такою по фігурі, як вона йде, а трішечки оверсайз, тому не буду її брати. Наступна моя знахідка – це ось така смугаста кофта в розмірі XL, але вона не виглядає надто великою. Думаю, мені має підійти ідеально. Маю сентименти ось до таких смугастиків, завжди, якщо бачу в секонд-хенді в ідеальному стані, в хорошому стані такі кофти, обов'язково беру їх з собою в примірочну. Склад тканини тут, до речі, дуже хороший, це 100% котон і ось така у неї цікава спинка, зроблена ніби на гудзика. Ну, це такі декоративні гудзики, ефект ніби защіпається, вона ззаді. І ось так ця кофта виглядає на мені, дещо вона внизу йде розтягнута, і мені видається, що вона розтягнеться ще більше, оскільки у неї така структура тканини. Окрім того, це така тканина, на якій будуть робитися ковтунці невеличкі. Ну і загалом, ви самі бачите, вона на мені виглядає якось дивно. Спереді вона коротша, ззаді довша, і рукавчики теж якісь такі от незрозумілі. Сьогодні з знахідками якось мені не дуже щастить. Загалом ніби речі непогані, а от в примірці усе не те. Ще вам хочу показати ось таку блузу, щоправда, вона маленького розміру, тому просто показую вам не в примірці, а ось так на вішаку. Дуже цікавий у неї принт, на такі от якісь східні мотиви. І я думаю, що це, власне, справжній Тед Бейкер, оскільки там є характерна для нього на бірці цитата, але от по складу вона, звичайно, не дуже, це 100% поліестер. Якщо блуза була не синтетична, вважаю, це була б одна з кращих моїх сьогоднішніх знахідок. Дуже крута знахідка, оскільки в неї і принт крутий, і дуже актуальний сам фасон. Оскільки з одягу мені сьогодні не дуже пощастило, ще зайшла на взуття. Це взуття з люкс-відділу з фіксованими цінами. Знайшла ось такі от сандалі Skechers. Дуже зручні, класний колір, але не дуже актуальна модель. Знову ж таки, вони йдуть на танкетці, на такі, як корковій. Ну, а лямки тут такі, як тканинові, прорезинені, можливо, тут навіть використаний льон. Ціна їх 350 гривень. Доволі непогана ціна, але були б вони на плоскому ходу, так, не на танкетці, можна було б їх купити. І на кінець відео традиційне зважування речей, які мені сподобалися найбільше. Ось таке квітчасте плаття заважило на 63 гривні, але я його вирішила все-таки не купляти, оскільки тут невідомий склад тканини. Зважила ще заради цікавості чорний светр і його ціна 87 гривень. І смугаста кофта заважила на 53 гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!